Всім привіт із сонячної Іспанії, місто Valencia. Компанія Realtor 3D, я Ігор, вітаємо вас. Сьогодні ми досліджуємо чергову новобудову в місті Valencia до 180 тисяч євро. Ось погляньте, будь ласка, новобудова буде розміщуватись тут, на цьому місці. Термін здачі другий квартал 2026 року. І показую, як виглядають вулиці поруч. Он магазин великий Меркадона. Тут з цієї сторони буде Консюм, зараз покажу. Транспортні розв'язки з трамваями і автобусами зовсім поруч. Роблю спін 360. Ну і зараз трошки пройдусь, покажу вам цю вулицю. Так, буквально. Вон, до речі, тут живуть українці. Український прапор. Сьогодні день українського прапора, тож за нагоди вітаю всіх. А ось, будь ласка, це трамвай. Магазин Консюм. Продуктовий магазин Консюм з парковкою для відвідувачів магазину. Ось такі тут вулиці, такі будинки по сусідству. В цілому непоганий район. Зараз ми його трошки детальніше будемо досліджувати. Ось такі іспанські вулиці, ось поруч є аптека, подивіться, так виглядають. Ще один спін 350, 360 по шляху руху до магазину Меркадони. Хочу подивитись, що там за Меркадона. Це великий мережевий супермаркет, як у нас в Україні Новус чи Сільпо. Пройшов буквально 250-300 метрів, і ось що я бачу. Це в напрямку Меркадони, і бачу велику парковку, великий паркувальний майданчик, безкоштовний, ось такий ґрунтовий. І тут зараз є досить багато вільного місця. Так виглядає вулиця, також тут є кафешки, ось можете побачити, кафе також присутні. І такі будинки знаходяться поруч. Досліджуємо далі. Прийшли до Меркадони, а тут, виявляється, на другому поверсі іще спортивний клуб. Ось цей магазин Меркадона, ця вулиця зовсім поруч. Подивіться, як виглядає. Ну і що ми ще бачимо? Бачимо ось таку зелену зону з дитячим майданчиком. З лавочками можна тут дітей з ними проводити час. Тобто, нічого дивного, це Іспанія. Тут люблять дуже дітей і для них скрізь є місця, де можна провести час. Це приємно радує. Хвилин 10-12 пішки від квартири, не поспішаючи, знаходиться ось такий чудовий зелений парк району Бенікалап. І також тут спортивний комплекс. Тут є поля для футболу і навіть має бути басейн. Зараз я якраз досліджую. Ось так виглядає. Ось центральний вхід в нього. Ось такий парк. Прям не можу не зняти відео, щоб показати, як тут все гарно виглядає. Ландшафтний дизайн, ось такі доріжки, можна по ним прогулюватися будь-яку пору доби, постійно щось цвіте і такі ось величні доглянуті дерева. Це сосна.
Зараз пройдуся ще далі. До речі, там бачив, також є тенісні корти. Ще хочу подивитись басейн, чи він критий, чи закритий. Подивіться, будь ласка, який чудова зона відпочинку. Це в цьому парку, де є тенісні корти, футбольні майданчики. Ось так виглядає. Можна відвідувати басейн. Навіть столи є для настільного тенісу. Ось так тут люди влітку відпочивають з дитячими горками. Це дуже-дуже-дуже-дуже-дуже добре. Для дітей це чудове місце для відпочинку. Тож цей район класний. За рахунок цього парку дуже чудовий. І ось така зона відпочинку для дітей. Але ж кого тут зараз побачиш? Всі знаходяться ось там, на басейні, всі купаються, тут дуже багато людей. Серпень місяць, Іспанія, жарко, у батьків відпустка. І всі привели своїх діток відпочивати такий чудовий парк, район Бенікалап. Подивіться, які дерева тут ростуть. Ось так. Така природа чудова в Іспанії, бачите? Трошки попідглядаємо ще, подивіться, скільки народу. Реально дуже багато. Ось так виглядає ця зона, місце для відпочинку і стільки-стільки ось народу. Ну просто емоції зашкалюють. Дуже чудово. Повертаємось ось цією вулицею до локації новобудови. Показую, що у нас тут є. Подивіться, так виглядає ця вулиця. До речі, ну ось прямо на ній стоїть, буде, точніше, побудована та новобудова. І роблю спін 360. 360 градусів, щоб показати цей район. Ну, дуже пристойно виглядає. Порівняно з деякими іншими районами, такими як Кабанял, цей набагато симпатичніший. Тут нові ось такі, ну, багато таких більш нових будинків. Ну і взагалі пристойний. Пристойний для життя спальний район Valencia. І ще одне відео спін 360 транспортної розв'язки біля новобудови, купівлю квартири в якій ми розглядаємо. Ось подивіться, будь ласка, ось так виглядає ось ця вулиця. Тут зупинка і трамваю міського у Valencia. Бачите, навіть написано, скільки хвилин залишилось до наступного потягу. І зупинка автобусна. Ось вона знаходиться тут. Ось так виглядає цей район. Гарна локація, все досліджено. Можна радити до купівлі квартиру в цьому районі.